Хоче до нас дозвонитися. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, говоріть, будь ласка.
Да, говорю.
Слухаємо.
Алло.
Так, слухаємо.
Богінський Олександр Станіславович, місто Гайворон.
Дуже приємно. Дуже приємно.
У свій час я приїжджав до Вінниці, з Раєю познайомився. Я голова районної організації інвалідів.
Угу.
І бачите, тепер я вас побачив по телебаченню, записую на комп'ютер і надію, що ми знову зустрінемося для плідної співпраці.
Ого. Обов'язково.
Це комплімент звучить, так?
Побажань вам найкращих.
Угу.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Чекаємо вас.
Спасибі. До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Пані Раю, будь ласка, про порівняти, так, із іншими містами.
Так, ми порівнювали, і багато міст, багато організацій скаржаться на те, що немає підтримки влади, немає там розуміння, і відчувається конфронтація. Я можу вам сказати, що у нас в місті та області зовсім інша ситуація. Я дуже тим пишаюся, що організація «Гармонія» і міська рада, обласна рада – це як одна команда на здійснення програм, які необхідні людям з інвалідністю.
Може, то ви просто дуже активні, на відміну від інших містах організацій.
Ні, розумієте, це не від мене залежить, тому що багато активних людей є і в інших містах. Це залежить від взаєморозуміння. Ну, я не хочу сказати, що там це все дав, я там нерозумна, чи там всі, це бажання всіх. Якщо наша організація розписує всі програми і приходить, наприклад, до Олександра Григоровича чи Володимира Борисовича, чи там до інших структур, і розказує, що от, давайте будемо робити, то вони підтримують, вони бачать, що це все дійсно реальне, що це люди потребують. Якщо дійсно прийти до них і сказати, що робіть собі, вимагати тільки, ну якби від того це йде співпраця, що йде розуміння. Ми розуміємо, що вони не можуть всі кошти кинути зразу, да, на вирішення проблем тільки інвалідів, того що багато інших, да.
То ви теж вибірково виходите. Угу.
Але ми пишемо програму і вони нас підтримують. Від того йде співпраця, що є взаємопорозуміння, є взаємопідтримка. Ми не кажемо, хто головніший, ми просто співпрацюємо над одною проблемою, одна команда.
Угу.
І тому у нас такі позитивні результати.
Угу.
Я дуже пишаюся, що в нашому місті і в нашій області, ну, найкраще, можна сказати, програми розвиваються. Тому що багато новаційних програм. Закони зараз тільки виходять, а в нас вже давно якби адаптується місто, у нас вже адаптований транспорт. Ну, не весь, звичайно, але в нас вже є діє служба транспортна, у нас є тролейбуси низькополі, у нас є маршрутне таксі, яке їздить з підйомниками.
Угу.
Цього немає в усій Україні. Ну, це, звичайно, приватний підприємець Віктор Вітович, за його ініціативою, він директор підприємства АНСС, за його ініціативою це робиться.
Тобто, якщо
Але в нашому місті є такі люди, і їх підтримує влада. І тому якби це дуже добре, коли така співпраця.
не дарма місто називають містом миру, так?
Да, і тому і місто розцвітає, і область розцвітає.
Угу. Угу.
А от в інших містах, на жаль, в них конфронтація. І якби Мені здається, що це залежить все від взаємопорозуміння.
Це як гальмує розвиток такий, так? Угу. Угу.
Ну, у нас дуже класно.
<laughs> Дякую. Послухаємо глядача, маємо ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора.
Доброго дня.
Слухаємо вас, будь ласка.
Мене звати Сергій, місто Вінниця.
Дуже приємно. Угу.
Я побачив ваш сюжет, і в сюжеті я побачив Світлану Сулімову. Я хотів би запитатись, який зв'язок ви маєте з цим центром і взагалі хтось вам, ну, допомагає в цьому вашій роботі?
Угу, дякуємо.
Звичайно, ну, з міським центром всі програми, які ми робимо, я кажу, міська влада, це підрозумівається, що міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, ми це всі програми, які ми робимо, ми з ними і розробляли. І вони є і допомагають нам, і лобіюють наші питання.
Угу.
Да? І якби от така тісна співпраця, вона і допомагає якби втілювати те, що є позитивні результати, це тісна співпраця міської влади, зокрема, ну, в лиці Вінницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і, звичайно, організації «Гармонія».
Угу. Тобто служби співпрацюють, так?
Так.
А скажіть, Рая, от люди на візках, вони на сьогоднішній день всі активні, якщо порівняти от з попередніми роками, можливо, чи все ж таки є якийсь бар'єр?
Я хочу вам сказати, що є просто стереотипна думка, да, що людина на візку, якби вона однакова, да, якби, якщо вона активна, то мають всі бути активні. Ну, це звичайні люди.
Угу.
Просто пересування, спосіб пересування зовсім інший.
Від характеру.
Є дуже активні, є дуже пасивні, є ті, що бояться життя, є ті, що, можна сказати, ледачі, є ті, що роботящі.
Угу.
Ну, це звичайні люди з звичайними потребами. Звичайно, їм трошки важче, тому що є перепони. Наприклад, якщо сходинка одна для людини ходячої, це взагалі нічого не варто, то для мене це вже велика перепона, яку я не можу здолати сама. І тому в мене є друзі, які допомагають. А, на жаль, є люди, які, ну, не мають друзів. Да? Ну, якби це по-різному є. І є люди, котрим дуже важко. І дуже важко психологічно пережити, коли ти сідаєш на візок, коли ти був активним, коли ти міг все, раптом не можеш нічого. Ну, якби ти залежний. Але я хочу сказати, що і в цьому стані можна жити, дуже класно можна жити.
І Рая яскравий тому приклад.
Можна подорожувати, можна навчатися, можна... Багато наших друзів створюють сім'ї, і це дуже класно, і працюють, і це просто треба бажати.
А з приводу працевлаштування ми трошечки пізніше поговоримо, якщо можна. Ми маємо телефонний дзвіночок, ще послухаємо глядача.
Угу.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Це дзвонить до вас Рочняк Наталія Анатольовна. Я хочу поблагодарити Раю за її чуйність, доброту і щире-щире серце.
Дуже приємно.
Дай Боже їй здоров'я і багато років життя.
Рая, ви дуже-дуже добра.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Всього вам хорошого, до побачення.
Дякуємо.
Дякую. Ну, я хочу сказати, що це не я, ну як, я приймаю ці компліменти, але ці компліменти для всієї нашої команди.
Пані Рая, ви сьогодні компліментів.
Команди «Гармонія», команди Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, якби міської, обласної ради, тому що оце ми все разом робимо разом. Просто я, можна сказати, на передньому плані, да, як я вже аналізувала, як, ну, верхівка якогось, ну, можна сказати, пагорба, да?
А волонтерів багато? А голова правління, так? Ага.
Але щоб ця верхівка була міцною, то потрібно, щоб фундамент <laughs> був міцним, да, щоб вона не впала. Тому виходить, що якби зверху я приймаю ці компліменти, але то робота великої команди і всіх людей, і це безсонні ночі, і буває, і ми разом сидимо, думаємо, як що вирішувати, як що робити. Ну, волонтерів, так, ну, розумієте, це не є, якби, є люди, які бажають це робити все життя, а є люди, котрі, ну, от у них зараз є час, да, вони займаються цим.
Волонтерів багато, Рая, у вас в команді, так?
Тому, можна сказати, дуже багато. Тому що навіть якщо людина хоч один раз в житті зробила щось добре, просто так, то вона може себе вважати волонтером, тому що вона це зробила на користь іншій людині.
Угу. Ще один глядач хоче з нами поспілкуватися. Доброго вечора. Алло, ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Алло, не хочуть з нами говорити, напевно, глядач нас не чує. Я хотіла би...
Алло, добрий вечір.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Алло.
Так, так, ми вас чуємо. Алло, говоріть. Не чує нас.
Алло, добрий вечір.
Доброго. Ви чуєте нас?
Це говорить з Вінниці, Некрасова 8, квартира 115.
Угу, дуже приємно.
Порошенко Анатолій Петрович. Ми слухаємо вашу трансляцію по інвалідах на візках.
Так.
От мене запитання. У мене дитина інвалід ДЦП глухоніма.
Угу.
Бачите, за це питання взагалі ніхто нічого не піднімає, так?
Угу.
Скажіть, пожалуйста, де, як можна організувати так само, як тут ви організували це все.
До кого звернутись, так?
І до кого звернутися, як що це зробити?
Угу. Угу. Дякуємо.
Я думаю, можливо, б ви підійшли до нас, космонавтів 48, наш центр, і ми б тоді детально обговорили це все, тому що якби зараз я не можу вам по телефону вирішити це.
Конкретно сказати, так?
Потрібно, да, дійсно, індивідуально вирішувати.
Угу.
То, будь ласка, ми вас чекаємо або телефон 46 93 59 нашого центру, або приходьте космонавтів 48, ми з 9 до 6 години щодня, будь ласка.
Угу. Про працевлаштування все ж таки. Наскільки от є змога працювати і наскільки охочі роботодавці беруть на роботу людей на візках?
Ну, ця проблема, знаєте, вона двостороння. Є люди, котрі бажають взяти на роботу, але не знають, як це краще зробити, просто бояться цього.
Угу.
А є люди, котрі працевлаштовують просто і знають, як це зробити. Ну, наприклад, ну, наша категорія людей, їм потрібна більш праця така надомного характеру, але не всім, звичайно. Є дуже багато різних активних є ребят, є які на дому.
Тобто є бажаючі працювати, є.
Тому зараз, в принципі, вирішується це питання.